Запрошуємо приєднуватися до акції до Дня пам'яті жертв Голодомору.
Круподеринці. Сьогодні це Лубенський район, а раніше це був Оржицький район, це Полтавщина.
Так, це абсолютно безкоштовно.
А бабуся була родом із села, яке називалося Велика Селецька, зараз це Великоселецьке. Вона була, мабуть, 9-го року народження.
Запрошуємо долучитися до акції до Дня пам'яті жертв Голодомору.
Їх розкуркулили, як тоді називали, вигнали з хати, вони лишилися жити в сарайчику.
Тут представлені аутентичні страви, які їли в той час.
Вона була дівчинкою старшенькою, Настя молодшою, а вона Афанасія старшою.
Запрошуємо долучитися до акції до Дня пам'яті жертв Голодомору.
І залишалися хлопці Микольцю, йому було в 41-му році 16 років, німці його потім забрали як остарбайтера. Ну, а в 32-му, весною 33-го, розумієте, скільки то було. Мама її закопала, коли їх вивозили, мама закопала в землю трошки, десь в ямку закопала, так як усі це робили.
Запрошуємо приєднуватися до акції до Дня пам'яті жертв Голодомору. Скуштувати аутентичні страви з тих часів.
Закопала трошки хороших речей, дві хустки і ще щось там було. Одна, до речі, хустка дісталася мені із тієї. Це називалося «Секретик». У Оксани Забужко, можливо, ви знаєте таку письменницю, є роман «Музей покинутих секретів». І вона ото якраз там розказує про ці закопані секрети. Доручала їх старшій дівчинці, врятовані речі так заховані десь у ямці.
Запрошуємо приєднатися до акції до Дня пам'яті жертв Голодомору.
І ото бабуня моя весною 33-го року, хлопці вже лежали на полу покотом.
Скуштувати аутентичні страви з тих часів.
На полу це не на долівці, а це такий настил між піччю і вікнами, де спали діти. Вони лежали вже покотом, попухли від голоду.
Запрошуємо до акції.
Вона викопала ті речі, пішла в Круподеринці. Я не знаю, чому в Круподеринці. Сьогодні таке село є, воно там десь від Оржиці, якщо до Оржиці їхати, десь воно туди ліворуч. Ой, перепрошую, праворуч, бо ліворуч будуть оніжки. І там вона наміняла борошна.
Запрошуємо долучитися до акції до Дня пам'яті жертв Голодомору.
Але нести вона його не могла, вона була дуже слабка, нести не могла. Тому та жінка, яка їй дала те борошно, зробила їй ряднинку, на ряднинку той мішечок ув'язала, зробила їй такі пута, вона впуталася, як конячка, і по шпоришу, по зеленій травці потягла той мішечок. Від Круподеринців до села було далеко йти. Ну, вона за кілька днів дійшла, каже, йшла вночі, бо боялася вдень, щоб не з'їли, людей тоді їли. І коли прийшла додому, то зварила хлопцям затірку. І оце при цьому слові затірка вона завжди гірко тужила, плакала. Це водою розбавлене борошно і запарене. І дала по ложечці хлопцям поїсти тієї затірки. Оце вона так їх виводила із того страшного голоду, з тих пухлих, у когось із хлопців уже й ноги потекли. А тоді пішла, ледве ж сама ходила, пішла на двір якісь дровця взяти.
Запрошуємо долучитися до акції до Дня пам'яті жертв Голодомору.
А коли заходила в хату, то оцей наймолодший Микольцьо злазив з полу, вона його ледве підхопила і каже їй: Паню, я піду.
Скуштувати страви, які готували в той час.
Куди ти, каже Микольцю, йдеш? А тут вона тужила гірко-гірко. Я, каже, піду дровець врубаю тобі, щоб ти нам затірки ще наварила. Так їсточки хочеться. А один із хлопців помер. Казала вона, не витримав, нема, каже, і нема, вийшла на двір, а він пасеться.
Скуштувати страви, які готували і їли в той час.
Траву їсть, а він пасеться.
Запрошуємо доєднатися до акції Дня пам'яті жертв Голодомору і скуштувати ті страви, що готували і їли в той час.
Бабуня вижила, хлопців врятувала, крім цього одного. Микольця потім пішов, забрали його, він наймолодшенький був, забрали його в Германію, повернувся він уже в Київську область, Яготинський район, село Райківщина, а ті пішли на фронт, не повернулися, так як її чоловік не повернувся. І ви знаєте що, от оці жінки, вони чекали своїх чоловіків до останнього подиху. Вона все казала мені, не може бути, щоб мій Іван десь дівся, він, мабуть, у якомусь госпіталі, ото, мабуть, він тяжко поранений, в нього, мабуть, ні рук, ні ніг немає, я його шукатиму. А тоді весною 87-го року в Білорусі тоді були такі модні юнацькі комсомольські загони, які проводили розкопки, шукали в лісах тіла загиблих і знайшли медальйончик, який солдати при собі мали.
Запрошуємо долучитися до акції до Дня пам'яті жертв Голодомору, скуштувати ті страви, які готували в той час і їли в той час.
І там вони вичитали, що він загинув у тих білоруських лісах, Синенко Іван, я вже не пам'ятаю, як його по батькові, і було перепоховання. А вона чекала до 87-го року, а 1 листопада 87-го вона пішла, бо вже їй не було чого чекати і не було чого робити в цьому світі. Оце вам така затірка, оце вам до Голодомору. Згадую, я виросла на цих казках, на цих легендах, на цих оповідях про історію України. Ніхто ніде нічого не говорив, а бабуня розказувала і завжди гірко плакала. Хай царствує. А я сьогодні молюсь за всіх, хто загинули голодною смертю, за діток, що загинули голодною смертю, і за людей, які тоді поклали більше 10 мільйонів, так кажуть. Ну, але ж що, дай Боже нам сьогодні вижити. Дякую, пане.
Дякую, дякую.
<laughs> Дякую.
Як вас звати?
Катерина.
Катерина.
Катерина, таке собі українське, шевченківське. Катерина, родом із Полтавщини, Оржицького району Полтавщини. На все добре вам.
Дякуємо дуже.
<laughs> Дякую, дякую. Я тут просто вийшла подивитися на світ Божий, погуляти по місту. Дякую.
Дякуємо дуже.
Бережіть себе, дай Боже здоров'я.
Дякуємо.